Ляже він вже і воскресінню не буде підлягати.
Оксана, давай наступний рік запитаємо.
Давай.
Сто відсотків, Оксана. Тобто за?
Серйозно?
Да, да.
А війна закінчиться до того часу, коли оце от воскресіння не підлягає, чи після?
Скоріш за все, війна закінчиться.
Настав час завершувати війну. Дякую усім, хто допомагає. Про ймовірність припинення вогню в Україні до тридцять першого грудня.
Десятка пентаклів – це не просто приїде зброя. Це остання карта з молодших арканів. Я дивлюся і бачу три домовини. Вони вже зачинені, але вони ще не зариті в землю. Кровава епоха має завершитися. Все.
А ви впевнені, що Путін вас знову не обводить навколо пальця?
Те, що він щось замислив, це очевидно, дурень.
Чи поступиться Путін чимось? Чому зараз така пауза і затишшя?
А що це таке відбувається? У Путіна як руки зв'язані. Хтось Путіна шантажує.
Це добре.
Сто відсотків ні, не буде він ніяким президентом. Десять мечів, людина лежить мертва і воскресінню не підлягає.
А що має статися, щоб вони зустрілися?
Путін має вмерти.
Мій світ перший метафізичний.
Практикуючи наші медитативні активатори, ви виробляєте в собі звичку позитивних переконань. Позитивні переконання – це як магніт для див. Це ключ, який відкриває двері до безмежного багатства Всесвіту. І краса в тому, що цей ключ вже всередині кожного з вас. Вам просто потрібно його повернути. Щоб приєднатися до нас і практикувати, завітайте до мого телеграм-каналу «Саморозвиток». Посилання в описі до цього відео.
Друзі, вітаю вас! Мене звати Тетяна Василівна, я таролог і дослідниця сновидінь, і я на каналі «Мій Світ», на найбільшому езотеричному каналі України, який нас всіх об'єднує. І в ці дні, дуже потужні дні, тому що до дванадцятого числа відкриті ворота Лева, я хочу побажати вашому каналу масштабуватися, збільшуватися, рости і стати найбільшим езотеричним каналом Європи. Як мінімум.
Дякую, дякую, дякую. Ти знаєш, нам пишуть глядачі і кажуть, знаєте, ми дивимося англомовні різні ресурси, там потужні канали, там дуже відомі особистості, відомі бренди, але в них немає так багато переглядів, як у вас. Тому я дуже дякую, що наші глядачі регулярні, постійні, завжди з нами, завжди приходять. Коли я читаю ті коментарі, ви знаєте, я слідкую за годиною, бо ми переважно публікуємо відео о дванадцятій або першій годині. Я вже на каналі чекаю в очікуванні, що ж там з'явиться. Жодного дня не пропускаю. Таких світлячків дуже багато, тому я дякую усім, хто з нами. Ви неймовірні, найкращі у світі. Також я дякую усім, хто донатить, тому що завдяки вам кожен наш ефір важливий, необхідний, і він пришвидшує нашу перемогу. Тому що тільки після того, коли ми оголошуємо, що нам потрібно зібрати На важливі речі необхідні, ви включаєтеся, ви донатите, і потім мені всі майстри кажуть: ой, ми зібрали такі суми, про які ми навіть не мріяли. За один день, за добу ми купили такі речі, які просто найнеобхідніші нашим хлопцям і дівчатам на фронті, і це реально рятує життя людей. Тому ми усі реально велика, потужна сила. Я дуже дякую, що ви зі мною.
Я низько вклоняюся всім глядачам. Після нашого останнього ефіру за одну добу була зібрана повністю вся банка. Я вже зняла з неї гроші, відправила на рахунок благодійного фонду, оплатили вже батареї, і вони практично готові і скоро їдуть на фронт. Тому, коли ви донатите, друзі, ви настільки покращуєте свою карму, що ви собі не можете уявити. Уявіть, ці батареї, вони дуже великої дальності. І іде піхота, а за нею летять дрони. Потім дрони вилітають і захищають піхоту. Коли ви донатите на дрони, на батареї, ви просто спасаєте життя нашої піхоти. Тобто це такий плюс в карму, коли ви просто спасаєте життя наших світлих воїнів, які там стоять за нас горою на фронті.
Ти говориш, в мене мурахи, і реально всі усвідомлюють, так, незважаючи на те, яку суму людина задонатила, вона все одно врятувала життя.
Дякую.
До речі, чоловік Тетяни на фронті, одразу все йде в прямі руки тим, кому треба, тому це надзвичайно важливо. До речі, карта Тетяни в описі до цього відео. Друзі, приєднуйтесь, і ми радіємо, що ви з нами. І ми починаємо цей важливий ефір з важливих політичних питань, тому що зараз я читаю те, що я читаю, і, знаєш, кожного дня, навіть кожної години інформація кардинально протилежна. То Трамп зустрічається з Путіним, Зеленським, то вже не зустрічається. То вже там буде Зеленський, то не буде. То Путін вирішує припинити війну, послухатися Трампа, то вже зовсім ні, а буде він крутити-мутити. Друзі, зараз ми з'ясуємо, де правда, а де ні. Тому починаємо із цитувань. Отже, настав час завершувати війну. Дякую усім, хто допомагає. Зеленський. Ймовірності припинення вогню в Україні до тридцять першого грудня оцінюють у тридцять п'ять відсотків. Ще кілька днів тому прогноз був на рівні двадцять відсотків. Є сигнали про прогрес у питанні припинення вогню в Україні. Прем'єр Польщі після розмови із Зеленським. А давай будемо з тобою дивитися, що нам скаже Таро про ймовірність припинення вогню в Україні до тридцять першого грудня цього року.
І давай іменно, знаєш, як подивимося, саме у відсотковому еквіваленті.
Так, так.
Тобто вони дають свої відсотки, а зараз Таро дасть свої відсотки до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року ймовірність закінчення війни. Ну, давай так запитаємо, чи закінчиться війна до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року? Війна між Україною і Росією. Важливе дуже запитання, я трошечки довше потасую.
Ми одразу почали з самого гарячого, правда? Так. Так. Оксаночка, ми зараз на тому етапі розвитку подій, коли вірогідність тридцять відсотків, що повністю буде завершення війни до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Але, але тут прямо карти так і говорять. Треба, щоб три сторони домовилися. Трійка кубків. Якщо три сторони домовляться і десятка пентаклей приїде, е, достатня кількість зброї, десятка пентаклей – це не просто приїде зброя, це остання карта з молодших арканів, це максимальна кількість зброї приїде, максимальна кількість ресурсу. Тоді це станеться з вірогідністю сімдесят відсотків. Е, Також я зараз хочу розповісти сон, який я бачила недавно. Дуже короткий сон, але дуже змістовний, як мені здалося. Я дивлюся і бачу три домовини. Одна домовина величезна, чорна, лакована. Туди, напевно, Атланта можна поховати, або, я не знаю, дуб старезний, якому там двісті років, тобто неймовірної величини домовина. І дві інші маленькі коричневі. І е, як я взагалі розумію цей сон? Домовина – це завершення. Ви зі мною погоджуєтеся, напевно. Але домовини були не закопані, не, за, не закопані в землю. І я навколо дивилася і думаю, де ці люди? Чому не копають ями? Чому їх ніхто не хоче закопувати? Тобто, що взагалі відбувається? Чому вони просто кинуті ось так посеред лісу, причому це було в лісі, і ні людей немає поруч, нікого. І мені ось ця чорна домовина повністю асоціюється з завершенням якоїсь величезної епохи і з трансформацією величезною. Тобто, дійсно, домовини закриті, вони вже зачинені, але вони ще не зариті в землю. З одного боку, це мені означає, що ніщо не буде забуто, ніхто не буде забутий, і ми будемо продовжувати боротися за свої землі, навіть якщо зараз буде якась невигідна для нас домовленість. Боротьба буде продовжуватися.
А з іншого боку, те, що вони вже зачинені, це вже означає, що світ прийняв е, рішення, і рішення вже треба завершувати. Все, уже епоха ця має завершитися. Епоха терористів, яких підтримує світ, епоха війни, епоха вбивства, епоха, кровава епоха має завершитися. Все. Ось такий сон.
До речі, хороший сон. А ти там не бачила, хто в тих домовинах лежить? Не здогадувалась?
В тих двох маленьких?
<laughs>
Ні, ні, я взагалі їх, вони були наче відкинуті назад, а на передньому плані стояла ось ця просто велетенська домовина. Я навіть у фільмах такого ніколи в житті не бачила, якщо чесно. І ще, по-моєму, жоден режисер не, не робив такого, да, <laughs> у своєму фільмі.
Можемо запитати глядачів їхні ідеї, хто ж там в тих домовинах лежав, кого будуть скоро закопувати. Це цікава тема, ти знаєш, і сон, я думаю, цей досить позитивний, особливо в такий період приснився. Ти знаєш, дуже багато різних цікавих питань у нас сьогодні, але, в принципі, люди хвилюються про те, що чи раптом там Путін щось не вигадає знову, щоб загальмувати Трампа, адже все зараз іде дуже добре для України. Але тут якась така заминочка, пауза може виникнути, знову він щось там передумає, змінить позицію, поблажливість свою включить. Я процитую дещо, а потім подивимося. Отже, журналіст каже, а ви впевнені, що Путін вас знову не обводить навколо пальця? Трамп відповідає, поки що не можу відповісти, скажу за кілька тижнів, а може й раніше. Ну, я думаю, що ми не будемо так довго чекати, тому що Тетяна нам зараз скаже, що там Путін собі замислив.
Добре. Те, що він щось замислив, це очевидно, <laughs> тому дивимося, що замислив Путін. Угу. Бачите, карта дурень, обнулення повне. Хм. Ой, домовленості якісь він буде е, підписувати абсолютно з іншими. Тобто він замислив е, план, по якому у нього є підтримка вже е, у якихось інших сторін. Ось дивіться, його будуть підтримувати ті, е, хто ще досі не підтримував. Тобто зараз, видно, ідуть е, переговорний такий процес між ними, і Нуль, та, це карта дурня і карта планети Уран, а планета Уран у нас відповідає за все нове. Це неочікувані сюрпризи, яких абсолютно ти не ждеш, а вони трапляються. Це щось, кардинальна зміна якась, це нова ідея, обнулення якесь. Тобто тут можна сказати, що це новий договір з якимись абсолютно іншими країнами, які на цей день його не підтримують. Але по карті сила підтримка від них буде. Угу. Він виб'є це.
Дивися, тут є ще таке уточнення. У Москві після перемовин Путіна з Віткофом почали шукати рішення щодо територій, від яких територій вони можуть відмовитися і де поступитися, пише ер бе ка. Давай перевіримо, чи поступиться Путін чимось.
Давай. Чи поступиться Путін якоюсь територією України, яка на сьогоднішній день окупована?
Так.
сто відсотків поступиться, Оксана. Тут навіть немає сумніву, йому доведеться поступитися. Тут прямо е, от історія, зараз покажу. Дивися, вихід, вісімка кубків, такий швидкісний вихід по е, лицарю жезлів. Це прям дуже швидко, це дуже активно. От вони прямо будуть виходити, вибігати з окупованої території, відлюдник. Очевидно, просто настільки чітко показано. Да.
Це хороші новини. Стосовно тривожних новин, багато глядачів пише. Зараз, останнім часом, якось вони притихли, нема таких масованих атак, шахедних і ракетних. Чи означає це, що вони ж там назбирали дуже багато і на нас чекають якісь небезпечні дні попереду? І чому така пауза, чому така тиша?
Мгм. Дуже б не хотілося, звичайно, да? Ну, давай так. Чи будуть обстріли України шахедами, ракетами? Що найближчим часом дивимося?
Так, масовані. Угу.
Масовані обстріли найближчим часом. До кінця серпня візьмемо, да? Давай, до кінця серпня.
Ти знаєш, щоб це було багато е, і часто, то ні. Тут буквально один чи два дуже страшних обстріли. Один чи два. Так, що буде, от як у нас було, да, е, на початку літа, це взагалі було страшне.
Кожен день не буде.
Да. Тут до кінця серпня карти е, якби бачать один чи два отаких от масованих страшних обстрілів, які ми вже переживали не раз і переживемо іще раз. А потім буде наша перемога. Отак.
Чому зараз така пауза і затишшя?
Чому зараз пауза? В чому причина? Скажіть, будь ласка, в чому причина? А що це таке відбувається? У Путіна як руки зв'язані. Угу. Ви знаєте, ну от мені показують, що е, у нього просто він пов'язаний якби по, <laughs> по рукам і ногам, тобто він е, зараз не може, його стримують. І причому тут показана якась королева, що стримує королева. Тобто, ем, ну це або ж якась країна, або ж е, якась людина. Так важко, звичайно, сказати, на картах Таро не написано ні назви країн, ні прізвища. Але це явно стримання, явно стримання, і йому просто зараз не дають це робити. Шанта... Це як шантаж іде, розумієш? Хтось Путіна шантажує.
Це добре. Чи дивилася ти, що Трамп, Путін і Зеленський зустрінуться найближчим часом?
Ні, не дивилася.
Ну, давай зараз подивимося.
Трамп, Путін і Зеленський?
Так.
Добре, це чи буде така зустріч? Е, Давай до кінця року подивимося. Чи буде зустріч Трампа, Зеленського і Путіна до кінця року? Це цікаво, на якій це території вони мають зустрітися.
Ми не будемо уточнювати, тому що в різних новинах різна інформація. Зараз будемо багато часу на це витрачати, не принципово.
Хм. Цікаве питання. Я навіть собі, Оксана, не можу це візуалізувати, якщо чесно, <laughs> цю зустріч.
Але знаєш, нам всім треба вже почати це візуалізувати, тому що від того залежить завершення війни.
Е, Оксана, практично не бачать карти зараз таку, такий варіант розвитку подій, тому що тридцять відсотків, ну, це дуже мало. Коли е, карти показують мені тридцять відсотків, я кажу, що, скоріш за все, ні. До кінця року ні. Тут і намагання будуть, тут і Путін випав, да, собственною персоною. Е, король мечів у мене завжди Путін в розкладі. Але тут такі карти, що м, двійка мечів, наприклад, да? Карта, от коли зачинені двері, коли на ножах стосунки, коли неможливо через цей конфлікт переступити. Трійка мечів, да? Ну гляньте на цю карту, троє людей тут домовитися не можуть взагалі ніяк. Абсолютно. Тому поки що карти не бачать цього розвитку подій, де вони втрьох зустрічаються.
А що має статися, щоб вони зустрілися?
Путін має вмерти.
<laughs> Тоді не буде третього, розумієш?
Треба, дивись, і більше нічого вже не треба. Не треба тої зустрічі взагалі.
Знаєш, дуже багато прогнозів про те, що навіть якщо він вмре, це кардинально нічого не змінить, тому що дуже багато неадекватів з путінського бренду, які вже чекають на свій трон і будуть таку саму політику проводити. О, до речі, давай подивимося, знаєш, деякі політологи, Шейтельман каже, що наступний президент буде Медведєв. Давай подивимося, чи так це.
Давай, чи буде Медведєв наступним президентом Росії? В яких це роках буде, звичайно, невідомо. Скільки це можна брати термін? п'ять років чи три?
Давай візьмемо п'ять років, так.
Візьмемо п'ять років. Цікаво. Невже ж у них там нікого абсолютно немає, щоб постійно міняти Путіна на Медведєва, Медведєва на Путіна?
Бачу по тобі, що не світить Медведєву, та? <laughs>
Дивись, йому не світить взагалі нічого. сто відсотків ні, не буде він ніяким президентом.
І тут взагалі така прекрасна карта біля Медведєва. Десять мечів, людина лежить мертва і воскресінню не підлягає.
Так гарно звучить. Так би ще на Путіна нам це показало. Лежить мертва, воскресінню не підлягає. Слухай, а давай, <laughs> давай запитаємося, коли ж от твоя пропозиція, що Путін має вмерти, ну вона, звичайно, всім українцям подобається. Найближчих п'ять років це станеться? Ляже він вже і воскресінню не буде підлягати?
Так цікаво запитати наступний рік, Оксана, давай наступний рік запитаємо.
Давай.
Давай, будь ласка. Чи помре Путін до, це виходить, до вересня дві тисячі двадцять шостого року? Сто відсотків, Оксана. Тобто за, да, да.
Серйозно? Ти знаєш, я брала, я брала п'ять років, ну, думаю, тут точно ти скажеш сто відсотків, а рік то ще таке.
От я відчула. А мені зразу йде інформація рік в голову, розумієш? Ти говориш п'ять, а мені рік дивись. І я просто тут сто відсотків, тут і ця прекрасна карта тут, і ну от дивися, зараз покажу всі, бо всі мені так подобаються. Е, дивись, спочатку ми дивимось ось так, а потім буде хтось новий, да? Новий, туз пентаклей, хтось новий буде. А тут подивись, які карти прекрасні. Е, десять мечів. Улюблена карта, яка випадає на Медведєва і на Путіна, да? Помре і воскресінню не підлягає. П'ять мечів, карта і конфлікту, і дуже сильного погіршення здоров'я. Тут може бути страшні хвороби, пов'язані з нервовою системою, ідуть всі по цій карті. Далі, обнулення. Знову ж таки, ніхто не знає, яке може бути обнулення, коли тут дві такі карти неприємні поруч. І десятка жезлів, завершення, це може бути як завершення правління означати. Ну, якщо мертвий, очевидно, завершення правління. Да.
А війна закінчиться до того часу, коли оце от воскресіння не підлягає, чи після?
М. То як задамо запитання? Чи закінчиться війна?
До того часу, поки настане ситуація, яку нам щойно показало Таро.
Да, да, давай так. Чи закінчиться війна до цієї ситуації, яку ми щойно побачили?
Тобто ми з тобою зараз проводимо розслідування, я розумію, да?
Так, так.
<laughs> Я вже зрозуміла, куди ти ведеш.
Я так люблю, знаєш, з цього боку подивитися, і з цього, а так питання задати. Всі варіанти, і потім пазл складається.
Угу. Оксан, ти знаєш, е, скоріш за все, трошки тут такі карти, які не, м, не можу я так прям, знаєш, як минулі відповіді е, сказати, да, от сто відсотків, е, що так, ні, тут, е, скоріш за все, ні. Скоріш за все, війна е, закінчиться, е, це ми питали, чи закінчиться до, да, то, виходить, війна закінчиться після. От такі карти, що, скоріш за все, війна закінчиться після. Повністю ми зараз говоримо, да, про повне завершення війни.
Так. Так.
Знаєш, кожен раз, е, коли питаєш у карт, то, по-перше, кожен майстер, по-друге, кожна людина під завершенням війни розуміє щось своє. Хтось розуміє власний комфорт, коли зупинилася війна на лінії розмежування, і на цьому все, крапка, да, і ми живемо далі. Хтось під закінченням війни розуміє, що ми повинні забрати всі свої території, для когось таке закінчення, воно у кожного своє.
Ти знаєш, ти щойно считала мої думки, тому що я хотіла якраз тебе запитати, а що для тебе буде кінцем війни, бо ти ж в голові своє тримаєш, свою історію, і воно показує тобі відповідь на твою історію. Розумієш? А давай ти нам скажеш по факту, що для тебе є кінцем війни, і ми будемо розуміти, яка ситуація складеться.
Ну, а хочеш по-чесному, у мене немає картини кінця війни в голові е, такої, як, е, от знаєш, для мене це все одно, я навіть дивилася день.
Так.
От я поди- кажу, карти, покажіть мені, будь ласка, день е, закінчення війни. І там було дуже багато сумних карт. Тобто люди будуть оплакувати. Це не буде повна якась радість, це буде і оплакування, і радість.
Це логічно, ти знаєш, скільки вже люди перестраждали, це логічно, скільки пережили, скільки втрат, плюс будуть окуповані території, які потім будуть дипломатичним шляхом повертати. Тому так, це логічно.
Розумієш, я вважаю, що ми повинні повернути всі свої території, але е, знову ж таки, коли е, я говорю про це з військовими, то вони так на мене дивляться і говорять, е, колись да, колись да.
А для мене це кінець війни, це повернення територій.
Так, як і для більшості українців. До речі, з приводу цього прекрасного періоду, який ми зараз маємо, і з приводу тем, які ми можемо пропрацювати. Давай дамо рекомендації, лайфхаки, поради, тому що зараз надзвичайно важливий момент, коли ви можете підсилити усе те, що є вашим наміром. І швидко воно має реалізуватися. Тож ми можемо усі разом над цим працювати.
Друзі, я вам хочу нагадати, що зараз проходить неймовірний період, коли потрібно маніфестувати ваші бажання, загадувати ваші бажання. З четвертого серпня до дванадцятого серпня у вас є ті е, божественні дні, які можуть принести вам все, що ви хочете у ваше життя. Тут залишилося вже небагато днів, але зараз вони найсильніші. Тому загадуйте бажання, загадуйте бажання про перемогу України. Кожного дня об одинадцятій одинадцять особисто я приєднуюся до відео, яке виходить на каналі «Мій Світ», і е, про маніфестацію найкращого майбутнього для України, про перемогу України. Будь ласка, доєднуйтеся, ви будете знати, що всі майстри знаходяться в вашому полі, що ви разом з нами. Також е, загадуйте свої бажання, переходьте на мій телеграм-канал, я там проводжу медитації для здійснення ваших бажань, я там проводжу прямі ефіри. Ви можете запитати мене абсолютно безкоштовно про все на прямих ефірах, і про ваші бажання, і про е, вашу долю, і про все, все, все. І доєднуйтесь, звичайно, до донатів. Рятуйте життя. І кожного разу, коли ви робите донат, говоріть собі: я рятую життя українського воїна. Дякую вам, низько вклоняюся з Богом.
Я не стверджую, що якщо ви не підпишетесь на інші наші канали, Містична історія та Усе чудово, ви не здійсните перехід у нову реальність, так би мовити, у новий світ, про який говорять усі майстри. Але раптом це так, тому про всяк випадок підпишіться.